Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати ситуацію в парламенті. Гість нашої студії Олег Ляшко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Отже, та ситуація, що склалася в опозиції самій і, власне, між опозицією та партією влади, наскільки вона зараз важлива і наскільки вона дійсно критична для парламенту, саме для цієї ситуації в Верховній Раді.
Я думаю, що цілком очевидно для всіх громадян України, що ту владу, яку ми сьогодні маємо, це не та влада, на яку заслуговує Україна і український народ. Але водночас для мене, як для опозиційного депутата, так само очевидно є те, що і опозиція, це зовсім не те, в нинішньому стані опозиція, оті так звані великі фракції, це зовсім теж не те, що потрібно для країни.
Чому так?
Тому що вони гризуться просто між собою, да й все. А насправді думають лише про власні інтереси. От так звана позачергова сесія Верховної Ради. Да? Я один із тих, хто підписався за проведення цієї позачергової сесії на тему політичних репресій, політичних в'язнів, Тимошенко, Луценко, порушення їхніх прав. Я прийшов на це зібрання, бо то не сесія була, а зібрання опозиційних фракцій, і мені не дали можливості виступити. Яке вони мають право мені не дати виступити? Чим вони відрізняються від партії регіонів? Так я вам скажу більше, що Рибак, голова Верховної Ради, мені дає виступати. А, здавалось би, свої виступити не дадуть.
А ви намагалися це якось вияснити, запитати?
А як же я кілька разів підходив до того головуючого віце-спікер Кошулинський, якому ще до віце-спікера, як до небарачки лізти, розумієте, взяли, посадили, із грязі в князі витягли.
Що відповідають?
Він, до речі, за освітою кухар, збулася. Знаєте, Ленін казав, кожна кухарка може керувати державою. І от у нас тепер кухар Кошулинський керує парламентом. Він мені просто відмовив і все. Ми, мовляв, склали там список уже і все. І вам там місця не передбачено. Кошулинський, який 2 дні, образно кажучи, сидить у Верховній Раді, хай вийде на вулицю 10 чоловік, 10 з 10 не знають, хто він такий. Він мені, найвідомішому депутату, який 6 років працює у Верховній Раді, він мені відмовляє в можливості виступити.
Ну, зараз ви відчуваєте, що ви вже антиопозиціонер.
Я думаю...
Ну, зокрема, в опозиції ви також опозиційно ставитесь.
Ні. Ні. Не можна казати, який я антиопозиціонер. Я опозиційний депутат до влади, був обраний в 208-му виборчому Бахмацькому окрузі.
І я людям обіцяв, що я буду в опозиції до влади, якщо ми, опозиційні сили, не прийдемо до влади. На жаль, склалося так, що Партія регіонів продовжує перебувати при владі. І це треба теж опозиції подякувати Яценюкам, Турчиновим і так далі, які половину мажоритарних округів продали, дали можливість владі там виграти, які потім отих Табалових у Верховну Раду завели. От всім їм треба дякувати за те, що Партія регіонів по сьогоднішній день перебуває при владі. І тому я знаходжусь в опозиції до Партії регіонів, але водночас я не згоден з тим, що робить ота так звана опозиція об'єднана. Бо вони не пропонують нічого конструктивного для країни, вони паразитують на ув'язненні Тимошенко, реально не ставлячи перед собою мету її звільнення. Це лише спосіб піару, от так само, як оте зібрання, так звана позачергова сесія. Зійшлися годину, попіарили, повиступали і розійшлися. Прийняли ні до чого не зобов'язуючі заяви, яких десятки були до цього, десятки будуть ще після цього, а конкретних рішучих, радикальних кроків насправді немає. І все, про що говорять, тільки про сенсорну кнопку. Виявляється, життя в країні обмежується сенсорною кнопкою.
І саме на персональному голосуванні повірте.
Та, немає, виявляється, проблеми масового безробіття в країні, коли мільйони українських громадян не мають можливості працювати. Немає в Україні проблеми дорогої медицини, коли мільйони українських громадян позбавлені можливості лікуватися. Не дай Бог захворюють, останні з хати треба винести, щоб полікуватися. Я щодня отримую десятки звернень, де люди просять гроші на операції, бо в них немає можливості полікуватися. Немає в країні проблеми інших корупції, всесилля і чиновницького апарату і так далі. Є одна, виявляється, проблема – сенсорна кнопка. І якщо її запровадять, ото вже вирішаться всі проблеми в країні. Я думаю, що це відволікання просто уваги виборців від нагальних проблем, які є в країні, бо вони не здатні їх вирішувати, як влада, так і опозиція.
Пане Олеже.
Саме тому я перед виборами пропонував свій альтернативний законопроект про вибори, де я передбачав встановлення нульового прохідного бар'єру. До парламенту повинні прийти нові люди, до парламенту повинні прийти нові політичні сили. Молодь повинна прийти до парламенту. І тільки вона, а не оця заяложена політична пластинка, яка 20 років одні й ті самі там крутяться. Да? От тільки нові люди, молодь може навести порядок в Україні. На жаль, ні опозиція так звана об'єднана, ні влада не зацікавлені у тому, щоб міняти правила гри, щоб міняти політичні обличчя, бо всі хочуть бути при кориті, що одні, що другі.
Власне, самі позафракційні депутати і ті, хто не погоджується з ідеологією удару, Батьківщини, Свободи, вони об'єднані між собою? Чи все-таки і там є якісь різнобічні ідеї?
Ну, по-перше, опозиційних позафракційних депутатів дуже мало, по-моєму, 3 чи 4 підписалося, зокрема, і за проведення позачергової сесії Верховної Ради.
Угу.
А потім, і друге, ви кажете, чи поділяємо ми ідеологію. А покажіть мені, яка ідеологія в «Удару»? Яка ідеологія в об'єднаної опозиції? У них що, є якась ідеологія? Ну, є ідеологія в «Свободи», яку я, до речі, не поділяю. Бо коли «Свобода» розказує виселити звідси євреїв, виселити кацапів, виселити всіх на світі, і все тільки для титульної нації, то я, як українець, кажу, що це шкідливо, це ведмежа послуга якраз українцям. Бо з нас роблять отаких, вибачте мене, людей, які там не сприймають інші нації. Я якраз дотримую протилежного принципу, що хай живуть, знаєте, є така приказка, хай живе кацап в Україні, аби тільки шкоди не робив. Ото я дотримуюся такого принципу, що в Україні мають право жити люди всіх національностей. У кожній нації є свої виродки і є свої великі люди. Хіба мало серед українців було поліцаїв, які вбивали, вішали, стріляли, в тому числі на моїй рідній Чернігівщині, да? Хіба серед тих же росіян мало ізвергів було, які голодомором довели українців, мільйони українців голодомором знищили і так далі. Тобто не можна людину оцінювати по її національності. Людину треба оцінювати по її справах для України, для нашої держави. Я думаю, що багато людей не української національності для зміцнення української державності зробили не менше, а можливо більше, ніж власне самі українці.
Але про ідеологію інших позафракційних депутатів ви не говорите.
Да нема в них ніякої ідеології. Їхня ідеологія одна – владу геть. Це не ідеологія, це тактика. Стратегія, ідеологія повинна бути глобальними. Треба думати про те, як буде жити Україна через 50, через 100 років. Треба приймати ті закони, а і інколи, можливо, і разом із владою, якщо для цього є потреба, да? Для того, щоб ми були конкурентоспроможними в світі, для того, щоб ми не залишились на узбіччі історичного процесу, для того, щоб Україна була не об'єктом, а суб'єктом світової політики, для того, щоб ми хоча б у Європі, я вже не кажу у всьому світі, щоб ми впливали на ситуацію, щоб до нас прислуховувались і на нашу думку зважали. Оце має бути ідеологія державних діячів. А в нас яка ідеологія? Прийшли один одному морди побили, прийшли, поблокували, розблокували, дріб'язкові якісь там нічого не варті питання піднімають на щит, а глобальні питання роблять вигляд, що їх не існує. От Росія нам виставила рахунок на 7 мільярдів доларів за начебто за неспожитий газ. Я єдиний народний депутат, який виступив з ініціативою проведення позачергової сесії Верховної Ради на цю тему. Бо я вважаю, що ці недружні кроки Росії, вони свідчать про економічну агресію, вони
Як ви вважаєте, зібралися би всі опозиціонери аби?
так не зібралися, я ж вам і хочу сказати, що не відреагували взагалі.
Угу.
Тобто вони не бачать потреби в позачерговому обговоренні цього питання. Як про сенсорну кнопку говорити, давай їм позачергову сесію. А як Росія на нас із мільярдами рахунки виставляє нам, виявляється, це не тема для обговорення в парламенті.
Угу. Пане Олеже, виходить, у нас немає абсолютно опозиції?
Ні,
Чи як? Чи в нас така настільки слаба опозиція, що вона навіть не ідентифікується?
ні, опозиція у нас є, в тому числі і я опозиція, і ті, хто називається опозицією. Але, по-перше, от та так звана об'єднана опозиція, вона ялова, вона ні на що не здатна. Це отара овець на чолі з кроликом. Розумієте, бо Юля в тюрмі сидить, ото лідерка, да, яка б за собою повела, і ця б отара овець, це була б не отара овець тоді, а це було б льви, леви це були б. А так, що ви хочете від кролика? Звичайно, навіть лев перетвориться на вівцю під керівництвом кролика. І тому це не опозиція. Чому? Бо вони не мають ідей, вони не пропонують нічого нового. І це боротьба тільки за владу, між владою і опозицією. А я пропоную, як лідер радикальної партії, наша команда, ми пропонуємо ідеї розвитку країни. Звичайно, передумова розвитку країни – це зміна цієї влади. Але не на оцю опозицію. Бо матимемо, це два боки однієї медалі. Це олігархічні клани, які між собою б'ються за доступ до бюджетних ресурсів, за доступ до влади. Ви подивіться, хто в тій так званій опозиції. Мартиненко – великий опозиціонер. Чи Яценюк – великий опозиціонер, який ще при Кучмі міністром працював. І я таких опозиціонерів вам через кожного другого назву.
Ну от зараз вже з наступного тижня буде розпочинатися нова сесія. Наскільки буде абсолютно інша якість парламенту і наскільки ви чекаєте, ну, якихось можливостей вже дійсно донести думку і бути почутим в цьому парламенті?
Іншої якості парламенту не буде. Я думаю, що інша якість парламенту можлива лише за однієї умови, за умови проведення дострокових виборів. Щоб людям дати можливість, можливо, по-іншому проголосувати. Можливо, на дострокових виборах вони вже не голосуватимуть тоді за об'єднану опозицію і за партію регіонів не голосуватимуть, а голосуватимуть за радикальну партію. Адже оці півроку, які пройшли там, чи навіть трохи менше від того, як почав функціонувати новий парламент, показали, що він фактично є недієздатним. Парламент радикально розколотий, парламент не пропонує конструктивних ідей, парламент, образно кажучи, пропонує одні шоу, видовища, але не дає людям хліба, не дає людям роботи, не дає людям достатку. А парламент люди ж обирали для чого? Щоб депутати прийняли такі закони, які б дозволили їм достойно жити. На жаль, сьогодні цей парламент не виконує цю функцію і не виправдовує сподівання, які покладали на нього люди.
Пане Олеже, які ще законопроекти ви вважаєте, ну, з власних авторських найважливішими зараз?
Я вважаю, найпершочергове – це створення робочих місць, у першу чергу для молоді. Тому радикальна партія, яку я очолюю, я як лідер радикальної партії, яка є представлена в парламенті, ми пропонуємо законопроекти про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, У нас сьогодні масове безробіття в країні. Чому б відповідно до безробітнього населення не скоротити чисельність Верховної Ради? Бо в Верховній Раді половина байдикують, нічого не роблять і отримують зарплату. То скоротити їх треба. Радикальна партія пропонує заборонити пенсіонерам працювати. Заробив пенсію, йди відпочивай. Я маю на увазі пенсіонерам на державній службі, пенсіонерам у Верховній Раді і так далі. Бо молоді немає де працювати. А вони по 20, по 30 тисяч пенсій в місяць отримують, стільки ж зарплати, а молодь, яка вивчилася, їй немає де працювати. Ми пропонуємо радикальне зниження податків. Ми займаємо перше місце в світі по кількості податків. Радикальне здешевлення кредитів. У нас найдорожчі в світі кредити, під 30-40% річних. Ніякий бізнес за цих умов не може розвиватися. Ми пропонуємо заборонити ввезення в Україну імпортної продукції, в першу чергу сільськогосподарської, адже наші селяни позбавлені можливості продавати свою продукцію, вона чи гниє у погребах, чи її за безцінь віддають перекупникам. Ми пропонуємо радикальне скорочення чисельності чиновницького апарату по Україні, бо у нас на одного із сошкою 20 з ложкою. І ти не вспів почати свою справу, до тебе вже черга. Податкова, міліція, санстанція, прокурори, судді, СБУ і всім дай, дай, дай.
Як ви вважаєте, що з цих законопроєктів, який все-таки вдасться реалізувати, вдасться проголосувати, вдасться обговорити? Тому що дуже багато. Ну,
Але зверніть увагу, всі ці законопроекти – це не політичні і не популістські. Ці законопроекти спрямовані на вирішення проблем, які є в країні. Я для того і прийшов до Верховної Ради. Якщо в нинішньому парламенті є хоч трохи капля здорового глузду, якщо вони думають про людей, про їхні проблеми, то вони будуть підтримувати ці законопроекти. Якщо ні, то ми їх винесемо звідти на вилах. І на цьому вони і закінчать, ці паразити.
тому ви теж силово, так, сподіваєтеся робити, якщо не вдасться переконати?
Є два шляхи розвитку – еволюційний, революційний. Історія нічого нового не придумала. Еволюція – це вибори, революційний – це коли людям немає можливості міняти владу на виборах. Коли люди доведені до відчаю, коли людям немає чим годувати свої сім'ї, от тоді вони беруться за вила. Це не я їх зву, це вони мене звуть. Я їжджу скрізь, і вони кажуть, ведіть нас і беріть вила в руки.
Зрозуміло. Пане Олеже, я вам дякую, що прийшли. Бажаю вам вдало попрацювати на наступній сесії.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Олег Ляшко. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.